Кіменвінне Паренвей, Кіменвінне Паренсей, Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, остання четверта реакція з тридцятого березня дві тисячі тридцятого, <laughs> хотів сказати тридцятого року, двадцять третього. Е, що ж, так як ви казали, давайте ще ту якусь нутеллу. Ні, це я вже казав пару днів назад, що знімаємо з цим кусочком, що тут лишилося. І не знаю, чи, чи треба буде дві булочки, чи... Мені здається, на дві частини. Одну сторону розріжемо, розріжемо пополам і цю. І попробуємо це від нуля до десяти. Тому остання реакція з булочками. Нутелла. Зараз перед ваши, перед, у ваших смартфонах. Поїхали. Деніс Дружній реагує. Деніс Дружній реагує. Сьогодні буду поєднувати е, горіхову пасту з какао нутелла з, з міні булочкою, булочкою, булочкою. Або якщо стане з булочками, булочками, булочками. Поїхали, коротше. Тільки що я казав, що я подивлюся, скільки підписників Суперконтіка. Коротше, бо мені просто цікаво стало, вони лишили ссылку на Суперконтік. Канал взагалі не ведеться, закинутий, шістсот підписників у них, але два ролика чи три, мільйон п'ятсот тисяч. А знаєте чого? Я так багато заходив на канал, Живчик є канал, всіх цих торговельних марок, марок. Coca-Cola Ukraine на Ютубі є, Sprite Ukraine, і в них там заходиш у перегляди, є по три мільйони, по п'ять мільйонів. А лайків, знаєте, я дивився, лайків взагалі нема, сто лайків чи двісті, проти три мільйони, що гляну. Знаєте що? Тому що вони випустили продукт там, рекламують маршмеллоу, ну контік, та? Закидаються в рекламу до популярних роликів. Це просто всі три мільйони дивляться і просто нажимають на кнопку «Пропустити рекламу». А перегляд зараховується, бо вони закинули рекламу і перегляд YouTube, ну типа, що все одно ти подивився цю рекламу і нажав пропустити, а перегляд зарахував. І, і виходить так, що три лями вони собі нащолкали на популярних роликів, лише всі пропустили, ніхто не, не перейшов і не лайкнув. А підписників мало, та й активу нема. Коротше, але вони з цієї реклами мали би і трохи, ага, вони не заробили на Ютубі, бо в них е, в Суперконтіка лише шістсот підписників. Там Живчика вроді дві тисячі, що вони, може, змонетизували собі з цих. Типу, ну, але за рекламу заплатили більше, ніж, наприклад, заробили з монетизації. Може ще й таке бути. Та, ну, але вони там відомі бренди, може, зароб... вони не з Ютуба заробляють, а заробляють з продукції. Та. Ну, Суперконтік нічого з Ютуба не заробив, бо того, що там у них шістсот підписників, а мільйон переглядів просто нащолкали з реклами, і виходить так, що вони нічого не зробили. Просто кинули, просто влили кучу бабла в рекламу на Ютубі. Розумієте? Все, я пояснив, приступаємо до нутели. Так. Давайте. Так, поїхали. Так. Розрі... Розріжуємо, так?
Ну, тобто, можна було би попробувати закинути, наприклад, цю реакцію, чи всі мої якісь там реакції, заплатити за рекламу. Але всі нажмуть пропустити, ті, хто буде дивитися, ті, хто перейде, ну розумієте, та? Це раз. А по-друге, там є інша реклама, там ще просто, що ти гортаєш ленту в Ютубі, може у першому віконечку реклама писати жовтим. І типу Деніс Френдлі, та. Але чи факт, чи нажмуть подивитися? І... Ну, а цьому питання спорне. Тому, скоріше за все, навряд чи я, ну, зможу, так, знаєте, більше вкладусь у рекламу, ніж з того зароблю. Розумієте, все, ми беремо нутеллу. Так. У нас уже зараз восьма годинка є. Я так буду прем'єру ставити, але подивимося. Блін, шорти я сьогодні не зможу на всі канали випустити, того що знали би ви, як на цьому тату, на цій маминий телефон, ну шорти взагалі не годен зберегти, нормально зняти. Це капець, я на своєму Realme, ну хоча б зміг щось там якусь частину знімати, це нічого, ти зняв з камери, воно тобі не пускає там зберегти, або не загружає той шорт, е, або воно, що воно ще, не пускає просто. Там написати, дивись комікс Bruno The Great, як я завжди пишу. Ну просто або довго крутиться, ну взагалі нічого не зробити. Тому, на жаль, чекайте, ага, на День створення я сьогодні все зняв. Та на цей головний канал лишається ще. Ой, а суперконтик я забув на YouTube Short зняти. Ну вже пофіг, так. Я Бьорн вам лишив на, на YouTube Short. І нутели вже, напевно, на YouTube Short так і, також не лишаю. Ну, ні, нічого сказати. Поїхали реагувати з, з, е, з булочкою. Це не булочка, що це? Е, ну це булочка така до сендвіча, до бургерів, та. Поїхали. Міні-булочка, та, поїхали. Ммм, непогано нутелла. Вистоялась. Ммм. Дорогі друзі, восьма година. З новим тридцятим числом. <laughs> Знову нагадав за це п'ятнадцяте березня і мене з... Мені так якби по башці дали, знаєте? Ну, ну не опублікував контент, сука, п'ятнадцятого. Вибачайте за мати, ну але просто їм їм знов нагадав п'ятнадцяте березня. Розумієте, це, походу, буде моя травма дві тисячі двадцять третього року, п'ятнадцяте березня, так. Бо не зміг опублікувати. Ну, бувають всякі ситуації, ну що зробиш? Я пам'ятаю, того року було, що у Казахстані на цілий день, тобто на двадцять чотири години, вирубили тупо інтернет. Проводили якісь там вибори, і вони виробили тупо на двадцять чотири години інтернет, того що, ну, аби щось там не піддивилися, результати, чи що, щось, щось таке було того року там, що вроді до війни нашої, не знаю, подивимось, не знаю. Тобто, угу. Щось там, щось теж було. Ну, у нас такого щось нічого не було.
А, то виходить, що мобільний тоді теж не. Ну, не знаю. Теж жорстко з одної сторони, але з другої сторони, не знаю, що казати, так. Так, я так і думав, що тут мало що вже лишається. Ви зараз скажете, ти ж мав батькам лишати, так? Друзі, походу один раз живемо. Знаєте чого? Ну, в цьому випадку один раз живемо, бо я, напевно, більше купувати її вже не буду. Один раз живемо, більше брати не буду. Все. Ну, десь може ще попробуємо, ну. Вже все рівно. Доїдаємо, і все. Пишіть там, що хочете в коментарі, що жадний, типа того. Не годен вже, не годен. Доїдаємо, і все. Ну, я тут трохи розмазав, може дійсно ще буде на, треть... на ту другу булочку. Подивимося. Це без кавою нормаль... нормас би було, ну вже. Щось наше. Я не знаю, як це назвати, чай піть, ну немає ніякого чаю. Коротше, наш перекус затягнувся. <laughs> Чотири реакції захотів. Бо, розумієте, на десяту годину не вийшло. Мама знов на роботі. Ну, то правильно. І тут вони свої до Ютуба лишили, Інстаграма і Фейсбука. Угу. Таке. Але сенс рекламувати свій Ютуб канал, якщо там останнє відео було загружено три роки назад чи два. Ну там писало, вроді я зайшов на канал два роки назад публікація остання. Ну не знаю. А зараз хтось скаже, на що взагалі продукт рекомендую. Коротше, забейте, доїдаємо. Ось тако виходимо. Ну, можемо ще розрізати, так. Ммм. Як камінь майже. Ну давайте. Ой, блін. Достало.
Я тепер зрозумів на рахунок хейта в інтернеті, на рахунок е, мого хейта. Що коли я розбив, де, ну, ясно, ви восьмого самого не дізналися числа, що я розбив, бо контент тоді був вийшов. Я вже нічого за той день не опублікував, вже вам дев'ятого березня дав знати, що я розбив телефон. Що на рахунок того, якщо стається щось подібне в моєму життю, ліпше нічого такого вам не казати, того що великий хейт появляється мені в повідомленні, я не знаю, там так і було в коментарях теж, що я дурний. Так, там і в коментарях на Ютубі теж було. Просто Ютуб вам не всі коментарі відображає, бо якщо ти написав матюки, чогось він мат... ну правильно, бо е, коментарі містить погане слово, і воно то чи автоматично видаляє, воно не видаляє, воно скриває для всіх. А самий автор може прочитати, розумієте? Я так е, замічав, що постійно, як мені писали ці москалі на шортах, що ти, е, е, ти ха... Е, як то хахлянський ує, зрозуміли, та? Я пам'ятаю, писав, то YouTube це не показував. Я дивився з татового аккаунта, там не відображало цього коментаря. Там писали, що як то ти... Ти хахлятіна, уйо, ну зрозуміли, та? І типа я дивився, спеціально мені було цікаво, чи це відображає, чи не відображає. Бо то, то розумієте, і на моєму каналі не відображає усіх е, коментарях. Просто як нажати на кнопочку новіші, то там це появляється. А там, де усі коментарі розділ, там цього теж не показувало. І мені було цікаво, я зайшов на татовий аккаунт, і там теж цього не показувало. Значить, YouTube ма- м- ма- коментарі, які містять матюки, не відображає для всіх, лише відображає самому автору. І тоді, коли я розбив телефон, там багато було матюків під тим відео. Просто ви не могли прочитати, через те, що YouTube для вас скрив, а я це бачив. Тому я там все прочитав і не хочу то все озвучувати. Тому ліпше на рахунок, якщо щось в мене стається, ліпше цього не розказувати на камеру, щоб не мати такого хейта. Та. Дивно, колись ще років так, ну, багато назад, то коментарі всі YouTube відображав. Чи матюки, чи не матюки, любе слово відображав. Але з дев'ятнадцятого року YouTube за цим слідкує, відколи це, відколи прийшли збочинці писати на контент дитячому, що, типу, я не хочу казати, ну, типа, було що таке, що YouTube дослідив того, що якісь збочинці писали під дитячими відео пошлі коментарі, і він це додивився, і він це скрив. Тепер це YouTube над цим дуже сильно слідкує і не дозволяє матюки, жодного, жодні слова, що стосуються збочинства якогось, та що стосується вся, коротше, всього поганого, він це доглядує, це скриває, але сам автор може прочитати. <laughs> Та, ну, ну я можу прочитати, ви не можете. Та. Коротше, YouTube це слідкує і для всіх він не дозволяє. Добре, доїдаємо. Ну, таки правильно. А я не розумію, чому автор сам це може вже прочитати. Тоже непонятно. Типа для всіх скрито, а автор сам почитати можна. І смисл вже цього з YouTube, то, що ти, то, що ти скриваєш, не розумію. Коротше, непонятно, непонятно.
Я вже хочу в себе шкребти. Ну, вже. Ну, типа, ну добре. Типа, наприклад, дівчинка танцювала дитячий контент під якусь музику на камеру. Приходить збочинець е, в коментарях, ще коли були відкриті коментарі, і пише: можеш потанцювати голенькою, ну, зрозуміло, малій дитині це пише, щоб вона потанцювала голенькою перед камерою. От тому YouTube це додивився і закрив. Ну, правильно. Але він міг поділити. Ну, знаєте, якщо ти пишеш такі коментарі, то він міг суто того автора заблокувати, але може і ні. Він не буде за кожне, знаєте, е- <laughs> слідкувати, стежити, хто що робить. Тому він автоматично на всіх YouTube Kids, на всіх дитячих дав YouTube Kids, обмеження, тобто закриті коментарі, так. Щоб таких мудрих <laughs> не появлялося там. Навіть такі пишуть <laughs> на іншому Ютубі, а не на цьому, та. М, Правда, на іншому Ютубі там тільки ді- дорослі дівчата, маленьких немає там. Ну, ви зрозуміли, так. Добре, друзі. Угу, тут ще трошки лишилося. Що я вам казав? Залишки не доїдаємо. Все, я допиваю і доїдаємо так. Моя трапеза закінчена. Майже. Закінчуємо трапезу, так. Ну, мені з сьогоднішнього дня найбільше сподобався напій Burn. Реально кайфовий напій, так. Ну, те, а, ми не дали оцінки, ну те. А, добре. дев'ять балів. дев'ять балів з булочкою, так. Дурне говоримо, а оцінку не дали. Чекайте, ще тут чуть-чуть лишилося. Треба відпиляти. Щоб цілу булку не їсти, нутеллу трохи попробую. Коротше, дев'ять балів, класна нутелла. Але дорога, пішла вона геть, я її більше купувати не буду. Вона й не приходила. <laughs> Ну, вона приходила, коли купив. А вона більше приходити не буде. Бо я більше купувати її не буду. десять хвилин просрали, ну вже. Це YouTube. Хотів поговорити перед камерою, так? Це найдовший, до речі, ролик. Ну, можна помити цей стаканчик і собі, допустимо, для Кока-Коли, для якогось напою його використовувати. Лише кришечку треба забрати, бо м, навіщо?
На цьому все, друзі. Сподобався контент, чекаю активності. Коментарі і підписка, і всі ці, і всі ці діла труляля. З вами був Деніс Френдлі, всім дякую за перегляд. Побачимось завтра в новому відео. Ну, з їдою сьогодні ще чекайте на вечір відеокліп. Всім пока-пока. Бувайте, на добраніч. Поїли супер, поїли клас. Все. О, бачите, все з'їли з нутеллою. З нутеллою вже покінчено. Пока.